Які питання я чую найчастіше про видалення?
Чи можна видаляти родимки влітку?
Так, звичайно.
Чи боляче видаляти родимки?
Ні, це зовсім не боляче. Видалення відбувається під місцевою анестезією.
Що робити, якщо здер родимку?
Що робити? Не хвилюватися, обробити антисептиком не на спиртовій основі і прийти на огляд до дерматолога.
Чи всі родимки потрібно відправляти на гістологію?
Так, рекомендовано.
Чи залишається рубець після видалення?
Залишається, але зазвичай він майже непомітний.
Що робити після видалення?
Не мочити місце видалення та обробляти антисептиком.
Чи можна померти після видалення родимки?
<laughs> Ні, не можна. А чи можна?
Скільки родимок можна видалити за один візит?
Скільки захочете, аби було вдосталь часу.
Чи прийду я ще раз після першого видалення до вас?
Обов'язково прийдете, бо вам сподобається і захочеться видалити ще якесь новоутворення.